Європа хоче миру, однак не за будь-яку ціну, без гарантій, наголосив президент Франції Макрон у інтерв'ю виданню Le Figaro про альтернативний мирний план щодо України. За словами Макрона, він не вірить у перемир'я, узгоджене США і РФ. Франція та Великобританія пропонують припинити вогонь у повітрі, на морях та енергетичній інфраструктурі на місяць. Означене перемир'я не стосуватиметься бойових дій на землі. Макрон наголошує, у разі припинення вогню було б дуже важко перевірити, чи дотримуються його уздовж лінії фронту. Другий пункт плану – це відправка в Україну європейських миротворців та лише після укладання миру. Президент Франції зауважив, найближчими тижнями жодних європейських військ на українській землі не буде. Питання у тому, як ми використовуємо цей час, щоб спробувати досягти перемир'я, переговорів, які займуть кілька тижнів. Потім, коли мир буде підписано, почнеться розгортання. Є чітка позиція, основою перемир'я мають бути сильні гарантії безпеки.